дня! мене звати Ольга Детхер, я нічанка, українка, випускниця Вінницького національного медичного університету, учень Світлани Івановні Жук, і вона була в свій час моїм керівником моєї наукової роботи, які ми виконали на дві країни. І кращого керівника я не змогла свою поважати. Світлана Івановна Жук має величезний досвід. Організації навчального процесу молодих фахівців і колег. Вона дуже совісна і дуже е, відповідальна людина, і тому я вважаю її найкращим кандидатом на пост ректора Вінницького національного медичного університету імені Пірогова. Зі свого боку, я, можу, я хочу підтримувати її і далі, і хочу побажати їй всіля, всіляких успіхів. Е, у її трудовій діяльності. Слава Україні.